Ну, ще там кошелек.
Пакетик, бачите? В іншій кишені ключ, зажигалка, теж гроші. Тут п'ятдесят чотири гривні. В мішочку вже розфасовано, да?
Да.
По скільки тут?
Та нуль п'ять.
По пів грама?
Угу.
Так, це що я записав.
Ще один пакет.
Психотропну речовину. А? Поняті. Чули, да, пояснив, що зберігав з целью збуту, щоб заробити гроші.
Ух ти, він весь роз... Бачите, грудками все. Бачите? Електронні ваги. Нашарування, бачите, біле кольору. Це для розфасовки, щоб ви розуміли. Так, ще ось пакетики. На всю сторону.
В Черкасах правоохоронці затримали чоловіка, який займався збутом амфетаміну. Під час санкціонованого обшуку в його гаражі виявлено та вилучено психотропні речовини та грошові кошти в сумі близько двох тисяч гривень, які були отримані від продажу наркотичної речовини. Зловмисника затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста сім Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна.